Кайдаш, молодий столяр із села біля Карпат, ніколи не вірив у казки про лісовиків та русалок. Він вважав їх дитячими вигадками, доки не трапилася з ним дивна річ. Одного разу, повертаючись додому із лісу, Кайдаш забрів у гущавину, де, здавалось, час зупинився. Сонце пробивалося крізь густе листя, немов золоті стріли, а повітря було наповнене дивним ароматом квітів, яких він ніколи не бачив. Коли він спробував вийти з цього місця, щось схопило його за ногу. Кайдаш подивився вниз і побачив невелику істоту, схожу на маленького чоловічка з довгою бородою та листям на голові.
Що ти тут робиш, смертний?
Промовила істота хрипким голосом. Страх охопив Кайдаша, але він зумів чесно відповісти.
Я заблукав.
Істота зблідла, а її очі засяяли дивним світлом.
Це заборонена територія для людських ступнів. Тепер ти застряг тут навіки.
Кайдаш був розгублений. Він нічого не розумів, але знав, що повинен щось зробити. «Хто ти?» – запитав він.
Я лісовик. Я оберігаю ці ліси від людського зазіхання.
Відповіла істота. «Але я не хочу нічого поганого», – благально сказав Кайдаш. «Я просто заблукав». Лісовик посунув брови.
Єдиний спосіб вийти звідси – виконати моє завдання.
Сказав він.
Віднеси це чарівне зерно до русалки, що живе в озері біля лісу. Вона скаже тобі, як вибратися звідси.
Лісовик дав Кайдашу малесеньке зерно, що сяяло м'яким світлом. Кайдаш обіцяв виконати завдання і вирушив у путь. Шлях до озера був довгий і небезпечний, але Кайдаш не зупинявся. Він стикався з чудовиськами та хитромудрими істотами, але його відчайдушність допомогла йому подолати їх. Нарешті Кайдаш досяг озера. Там він побачив прекрасну русалку, що сиділа на камені біля води. Вона мала довге золоте волосся та очі, що сяяли, як місячне світло. Кайдаш передав їй зерно.
Русалка взяла зерно і сказала: «Лісовик попросив тебе виконати завдання, яке неможливо виконати?» – запитала вона. Кайдаш здивувався. Чому? Зерно, яке ти тримаєш, є частиною чарівного дерева, що росте в серці лісу. Лісовик заборонив його торкатися людям, відповіла русалка. Кайдаш зрозумів, що лісовик обдурив його. Що мені робити? Повернись до лісовика і скажи йому, що ти виконав його завдання, але не віддавай йому зерно. Кайдаш повернувся до лісовика. Той був злий, що Кайдаш не виконав його завдання. Але коли Кайдаш відмовився віддати йому зерно, лісовик зрозумів, що його обман розкрито. Він був змушений відпустити Кайдаша, який нарешті зміг вибратися з забороненого лісу. З того дня Кайдаш ніколи не переставав вірити в казки, бо сам став частиною однієї з них.